Хочу вам розказати про задніки. Мені підписник порадив, побачив, що я користуюсь там флагмановськими задніками. Каже, убери ті дешманські задніки, купи собі в Аврорі класні, гарні. Пішов я в Аврору, купив такий заднік і зараз розкажу, що мені в ньому не сподобалось. Ось так вони виглядають в коробці. Ось, бачите, таких чотири штучки коштують чи шістдесят вісім, чи сімдесят гривень, я вже не пам'ятаю. Набір рогачів під вудилище. Коротше, поставив я його, і так як у мене комілі на вудлищах дуже тоненькі, воно не цепляється. Не обхватує воно вудлище. О, клює, дивіться, да? Да, хоче клювати зелений. Це ось я недавно перезакинув. Опускає. Якщо ось цей Golden Catch їх обхватує класно, то ці, бачите, ні. І вудлище просто може стягнути і впасти. Тобто воно не підходить для таких тоненьких, тоненьких вудлищ. Так що купити то я купив, послухався, а, а воно не фіксує. А вон на тому родподі зараз вам покажу. А ось на цьому родподі, бачите, ці типа флагмановські, дешмановські, як він сказав. Але вони ось чітко, ви туди притискаєте і воно там мертво стоїть, бачите? І там, і там. А от уже тут все. Golden Catch також тримає магнітний. А цей ні, бачите, воно болтається. Туди-сюди, туди-сюди. Ось бачите. Тобто воно не фіксується. Треба товстіші, щоб коміль був товстіший. Так що майте на увазі, купити то ви можете, але чи будуть вони тримати ваші вудлища, це вже інша, інша справа. Коротше кажучи, якщо буде гарний паровоз, а потім кліпса, то вудлище воно просто стягне його. Якщо нахил ще зробити, ну так також може просто випасти, тому що воно не буде триматися. Так то заднік, в принципі, непоганий, ну, коштує воно ерунду, але ось так. Мені порадили, я пішов купив, спробував, і воно не підходить.